Случилось? Я не поняв.
Вона більше за мене три рази.
В смислі вона більше за... Каже, не хватає рук, каже, поможи мені. Давай, пробуй, а ну. Пробуємо розтягувати, Калюнчик. Давай. Щас баба Надя тобі поможе. А ну. Достав. А ну, покажи клас. Та ну я ж ти казав, що ти пацан. Є?
Спину зорве.
Та ні, воно ж теж не піднімать. Все, Калюшечка заділав вещи.
Дайте я пройду.
Це ж те саме, що за рулем удвох, знаєш, рулювати. Ну я шуткую, звісно. Але ж я ж хотів тебе засняти, що ти у нас джиган який, а? Такого кабана на плечах переніс. Скільки, Коля, кілограм?
Кілограм 230 точно є.
Точно є. Я теж думаю, що є. Ми важить просто не важили, тому що реально часу немає. Колька спішить, я тільки одвіз дівчат. І приїхав, Калюха вже помив. Ну, посмалив і обмив. Зараз буде смалити печеревину. Почеревину посмалить, потім <clears throat> миє, знімає почеревину, потрошить, потім перевертає на один бочок, на другий замиває, знімає сало. Ну, а потім вже все по накатанні. Так що зараз от процедура така, обшкрібає, обратно смалить, знімає верхній шар, оцей волосяний покрів, чорнить. Ну, почеревинку ми не смалимо з мішком. Тільки до бочків. І якраз бочки обрізаємо, он Калюшка зробив таке пупиришками сало, все чинчинарем, каже, як собі, да? Це треба людям робити як собі, а собі як людям, правильно? І тоді буде все чинчинарем. Все, коха, ще й хоче баню їй зробити. Так. Сьогодні сонечко у нас гарненько, наче вже весна, так, коха? Є таке діло? До дівчат хочеться, а? А? Ні? Бо подивиться жінка, то вона тобі зробить до дівчат. Отож. Хочеш, но мовчиш, да? Патрон, кажи всім добрий ранок. Кажи, доброго ранку, слава Україні. Дякуємо, хлопці, що я можу бігати тут по двору, тягати свого м'яча, да? Тягати м'яча, носити дрова по двору. Зранку встаємо, понатягує дрів під хату. Хороший хазяїн. Ну, а у нас сонечко вже воно піднімається, таранчучок приближається. Так що, друзі, ще раз всім привітос. З вами канал Сергій Шелудько. Як живемо ми, як наша родина. Так що рухаємося далі, працюємо в двох напрямках, допомагаємо хлопцям, ну а також працюємо в основному напрямку. Це наше домашнє господарство, завдяки якому я живу. І відповідь тим зівакам, які вчора мені там написали, грамотний став волонтером, то тепер 20% ти забираєш. Станьте волонтером, забирайте 20%. Я не знаю, ми, мабуть, трошки не ті волонтери, які забирають 20%.
Тут переживаєш за все ці моменти, як воно все буде, але все одно рухаєшся далі. Тому що хлопці потребують допомоги. І можливості у нас не дуже великі. Я просто дякую тим людям, які реально мене підтягують. Є одиниці. Дуже важко, коли матері військовослужбовців, сини яких загинули, допомагають. Є в мене дві підписниці, які постійно мене підтримують. І ті кошти, які вони скидають, щоб я їх потратив на себе, то вони мені тут в горлі стали. Ну а також для тих грамотеїв, вон бус стоїть, який їздить на схід. Ми його використовуємо в цих цілях. От. Ми просили колись поїхати на схід, а він питає, а скільки за рейс мені заплатять. Так що от вам і відповідь на ваші запитання. Так що в першу чергу, для того, щоб допомагати хлопцям, треба розпочинати з себе. І я людина, яка не мільйонер, але заробляю на свинях. Не мільйон на свинях, але заробляю для того, щоб заплатити за світло. Я плачу багато за світло, тому що в мене газу немає. Плюс там свиноматки, там поросята. Десь, ну, кожен місяць 12 тисяч гривень. Заробили, віддали, заправили машини, поремонтували. Та й є і на хліб, і до хліба. І завжди є якась копійка, тому що маємо проблеми із здоров'ям. Все може бути не сьогодні, завтра. Ну, але ми будемо, рішили все-таки з Сергієм Сергійовичем зложитися і купити лафета удвох. Так що лафета сьогодні поїдемо купувати ночі, завтра на Умань. Можливо, зустріну Сергія Стрілецького. Ну, якось так. Ну, я думаю, що зустріну. Я до нього ще не телефонував. Зараз подзвоню до тої людини, з яким я балакав про лафету. Лафета наша для того, щоб возити машини на схід. І вже є момент, людина попросила також доставити машину і, можливо, оттуда також привеземо ще одну машину. Так що ще лафета немає, вже робота на нього є. Також Бобіка попросили з Вишгорода відвезти на схід. Ну, якось так. Так що будемо рухатися, працюємо далі. Зараз чекаємо почеревинку і будемо з вами готувати славнозвісний таранчук. Вчора приїжджав до мене Олександр Шевченко, дякую йому. От, ні, тому що часу немає, привіз мені соєвої макухи. От. Даже не знаю, яка ціна, щось не спитав, тому що приїхав, він вже розгружався, Леся Петрівна розрахувалася. Зерно в нас є, не переживайте, не обідніємо. Для того, щоб щось заробити, треба щось вкладати. Ну, гільзи, які ми з вами фрезеруємо, я за них також плачу. Постійно плачу з ваших грошей. Заплатив, профрезував, продав по 5, обратно віддав, обратно профрезував. Різницю забираю на ЗСУ. Ну так воно виходить. Якщо у нас фрезеровка 1000 гривень, якщо людина заплатила нам 5 тисяч гривень, плюс там мінус нова почта, ну то таке, <clears throat> там небагато за коробку.
От вам і вийшло десь 4, ну не 4, а хай там 3 800, чи там 3 900 з однієї гільзи. Так що от такий бізнес. Так що так працюємо. Так що менше балакайте, розпочинайте з себе. 20% візьмете собі. У нас усі волонтери, з якими я працюю. Ну як, спілкуємося, підтримуємо один одного, об'єднуємося, їдемо. Всі працюють на роботі. Той самий хор Горлиця, всі працюють, Мар'яна Васильівна працює, Вадим, він підприємець, Олег, він працює, так що Саша працює, всі-всі-всі працюють. Так що менше балакайте, більше працюйте. Так що на цьому буду завершувати своє відео, цей уривочок. Таранчук буде пізніше. Всім хочу побажати скорішої перемоги, але для цього ми повинні робити все можливе і неможливе. Не треба віддавати останні штани, але ну, у нас є свої правила. Не хочу вам їх розказувати, тому що скажете, а що ти там свої медалі цепляєш. Тобто ми працюємо, ми спілкуємося і хочеться підтримати наших захисників. Так що всім дякую за підтримку, всім дякую за перегляд. Я думаю, що ми закриємо питання по 143 і вже в п'ятницю розпочнемо. Ну, чому закриємо, я вам потім розкажу. Є один сюрприз від однієї людини, ви його всі знаєте. Так що я думаю, що ми вже розпочали фактично збір на 72-гу бригаду, на 3-й бат, але чекаємо відеозвернення від хлопців. Прийде, виставимо і безпосередньо будемо рухатися далі. Ну, а ці кошти, що ми назбирали за цей період, вони вже будуть на 72-гу. Я думаю, від перестановки доданків сума не міняється. Головний результат один, другий, третій. Так що на цьому все. Всім пока, всім миру, здоров'я і добра. До скорих зустрічей. Будемо їхати на Умань. Зніму відосик, покажу. Буде зустріч з Стрілецьким, також засніму. Так що всім пока, до побачення.